Нова стратегія України проти дронів Росії. У Більд пояснили три етапи проєкту України та союзників із боротьби проти безпілотників Росії. Як пише німецьке видання Більд, в Україні розробляють кілька систем ловців дронів. Запустити виробництво убивць шахедів планують до 2025 року.
Знищення російських аеродромів західним озброєнням Україні заборонено, тому уряд у Києві вважає себе штучно ослабленим Заходом.
За інформацією Більд, українські інженери та їхні західні союзники працюють над інноваційними рішеннями цієї проблеми. Безпілотники-антидрони мають зупинити російські розвідувальні дрони. Проєкт передбачає три етапи. За інформацією журналістів, перший пункт вже запроваджено. Малі безпілотники перепрограмовані так, що їх можна використовувати не для розвідки чи атаки наземних цілей, а для повітряного бою.
Щотижня невеликі українські безпілотники таранять близько 50 російських безпілотників-розвідників і навіть збивають великі безпілотники камікадзе росіян.
Це підтверджують і українські експерти.
Данная стратегия уже работает.
Ця стратегія вже працює. Йдеться про протидію дронам-розвідникам Російської Федерації саме в моменті використання ФПВ-дронів українською стороною. Тобто цей механізм знищення російських дронів-розвідників вже практично відкатаний. Технологія вже відпрацьована в умовах реальних бойових дій.
Тим не менш, проблема з невеликими квадрокоптерами полягає в тому, що вони можуть пролетіти лише невелику відстань, тому російські літаки-розвідники можуть уникнути їх. У зв'язку з цим в Україні розробляють так звані перехоплювачі, тобто безпілотники з нерухомими крилами, які можуть йти за російським противником на відстані до 60 кілометрів, на висоті до 4 кілометрів. Безпілотники-антидрони вже проходять випробовування. Третя мета України – створити вбивць шахедів, які зможуть перехоплювати та знищувати ірансько-російські дрони дальньої дії – «Шахед».
Речь идет о
Йдеться про можливість використання українською стороною тих же дронів-перехоплювачів, які нейтралізуватимуть загрозу атак російських БПЛА на українські об'єкти. Українська сторона пропонує перехоплювача, швидкість якого буде близько 200 кілометрів, тобто маневреність, високі тактико-технічні та льотні характеристики. За рахунок швидкості та дальності польоту до 500 кілометрів дані вбивці шахедів можуть стати серйозним заслоном перед російськими геранями.
За інформацією Більд, Україна сподівається увійти до третьої фази своєї програми боротьби з безпілотниками не пізніше 2025 року. На той час у найгіршому випадку їй доведеться використовувати дорогі ракети «Петріот» та «Арісте», щоб стріляти в небо російськими безпілотниками, які коштують лише 50 тисяч євро.
Информация как минимум.
Інформація, яка не відповідає дійсності з приводу того, що українська сторона використовує ракети «Петріот» для боротьби з російськими безпілотниками. ЗРК «Петріот» призначений для протидії аеробалістичним цілям, тобто працює він по балістичним та крилатим ракетам. Сенсу навіть економічно немає в моменті використання українською стороною цього ЗРК.
Днями в ніч на 8 вересня в повітряний простір Румунії залетів один із російських безпілотників, якими російські війська атакували територію України. Це не вперше, коли дрони Росії залітають у повітряний простір Румунії. Про це повідомило Міністерство національної оборони Румунії. ВПС Румунії підняли в небо два винищувачі F-16 для моніторингу повітряної обстановки.
Під час цих подій система радіолокаційного спостереження виявила та відстежила маршрут безпілотника, який увійшов до національного повітряного простору та залишив національну територію у напрямку України.
У Румунії припускають, що безпілотник міг упасти у безлюдній місцевості в районі села Переправа. Наразі в цьому районі проводиться розвідка. Крім цього, 7 вересня на сході Латвії розбився російський військовий безпілотник. Про це у соцмережі X повідомило Міністерство оборони Латвії. За попередніми даними, російський військовий дрон влетів у повітряний простір Латвії із території Білорусі. На інцидент відреагував латвійський президент Едгар Рінкевичс і заявив, що продовжується розслідування.
Ми перебуваємо в тісному контакті з нашими союзниками. Кількість подібних інцидентів на східному фланзі НАТО зростає, і ми маємо вирішувати їх спільно.
Порушення російськими дронами повітряних просторів Румунії та Латвії прокоментував глава МЗС України Андрій Сибіга і заявив, що союзники мають відповісти посиленою підтримкою України.
Для цього Україна потребує конкретних дій союзників. Сміливе колективне рішення використовувати ППО партнерів для збиття російських ракет і дронів над Україною. Сильніша і швидша військова допомога українським воїнам. Зняття обмежень на використання зброї Україною. Дійте зараз!